Сиву давнину, в країну кріпаків, де панщина тяжіла над людьми, народився хлопчик Тарас Кріпак, з душею вільною, як птах у небі. Дитинство його було важке й сумне, та мрія про волю в серці жила. Він бачив горе, він чув стогін, і біль народу в собі відчував. Тарас зростав, і талант його розцвітав, як квітка весняна над сонцем ясним. Він слово гостре, як меч, піднімав і правду людям у віршах являв. Кобзар – то книга його життя, де сльози, і кров, і біль, і гнів. Тарас Шевченко – то голос народу, що будить совість, що кличе до бою. За волю України він боровся, за правду і справедливість страждав. У казематах царських він сидів, та дух його не був зламаний. Його слова – то заповіт для нас, що вчить любити свій край, свій народ. Шевченко – наш пророк, наш кобзар, що вказує шлях до щастя й волі. Ми пам'ятаємо його, шануємо і йдемо шляхом, що він проклав. Слава Тарасу Шевченку навіки! Він – гордість наша, він – наша слава!